Слава Україні та слава ЗСУ. В Миколаєві 28 травня, 1190 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову пустили мопеди і знову на Одещину та Миколаївщину. На Одещину всі мопеди летіли через Чорне море аж в сторону Ізмаїла, півдня Одеської області. Там, на щастя, всі мопеди вдалося збити ще на підльоті до населених пунктів. Тому без жертв. На Миколаївщині іранські дрони теж літали. В Миколаєві було чутно, як працює ППО. І ще вже під ранок вночі балістичною ракетою росіяни обстріляли район Очакова. Був прильот по якомусь інфраструктурному об'єкту. Загалом росіяни пустили 88 дронів, 34 збито, 37 подавлено ребом. На півдні України збито 21 дрон і 6 подавлено ребом. На Одещині без серйозних прильотів, а на Миколаївщині дрони в Снігурівці пошкодили житлові будинки і одна дитина травмована. Також ще в тому районі перебили лінію електропередач. Ну, як завжди, були ще атаки FPV-дронами в районі Очакова на півдні Миколаївщини. Там пошкоджені декілька авто. Також є руйнування в тому районі, але без постраждалих. Ну і тривають російські обстріли на Херсонщині. Без загиблих, але 13 травмованих людей. І, на щастя, дрони вже більше тижня продовжують летіти на Росію. Цієї ночі теж летіли. Сподіваюсь, і наступної теж полетять.